Привіт! Перед початком хочу зробити невеличку ремарочку, чому саме Аннабель два, чому ми продовжуємо з другої частини і так далі і тому подібне. Якщо коротко, виходили фільми «Закляття». У фільмі «Закляття» вийшов спін-офф під назвою «Аннабель». Спін-офф про персонажа, про саме цю лялечку. А, а потім до нього вийшов приквел «Аннабель два», тобто передісторія е, самої ляльки. Тому зараз ми просто дивимось всі фільми із серії «Закляття» по таймлайну, і тому виходить така каша, що у нас зараз Аннабель два. Загалом фільм починається з того, що нам показують Семюеля. То старий мужик, він займається ляльками. Він робить свою нову ляльку, яку він згодом назве Аннабель, та дає їй номер один. У Семюеля досить чудова та гарна сім'я. У нього є дружина, у нього є донька, вони всі ходять в церкву, його зайобують питаннями, коли ж будуть нові ляльки. Нам треба лише запам'ятати три імені: Семюель, Естер та їхня донька Бі. То скорочено від Аннабель. Ну і, в принципі, її ім'я можна не запам'ятовувати. Важливо зазначити один момент. Дівчинку звати Бі, проте всі її називають бджілкою, тому що, ну, Бі це ж бджілка. І тому пішла вона нахуй, всі її будуть називати бджілкою.
Бджілка.
Бджілка.
Насправді на таку локалізацію можна не зважати, бо бджілки багато не залишилось в цьому фільмі. На початку фільму ми визначились з тим, що Сем робить ляльок. Проте, чого ми не знали, так це того, що Сем та його сім'я піздаболи. Тому що...
Хлопці мене замучили, щодня питають, де твої ляльки.
Вони готові.
Одна лялька. Ти зробив одну ляльку, не декілька. Ну все, час сказати висмоктаному із пальця ідіотизму в діалогах bye-bye, тому що... Ну, тому що час першої смерті і найтупішої смерті цього фільму, що його і відкриє.
Там якась машина, може, вони нам допоможуть?
Ні-ні-ні-ні.
Я підберу.
Давайте разом подумаємо, що можна було зробити інакше. Аннабель, там їде машина, стій тут.
Може, вони нам допоможуть?
Ні-ні-ні-ні.
Ну добре, а я тоді залишусь з тобою, Аннабель. Отож, після інциденту пройшло дванадцять років, і сім'я Малінців відкриває свій дім, щоб дати притулок сестрі Шарлотті та шістьом дівчатам, які залишилися без даху над головою через закриття їх притулку. Тут нам показують нових героїнь – Лінду та Дженіс, які фактично просто роблять одне одному передбачення на папері.
Добре. У тебе скоро будуть нові друзі.
У фільмі жахів таке передбачення не має нічого спільного з хорошим, ну нічого хорошого і не буде. Із важливого для цього фільму у нас є наступна інформація. У Дженіс нещодавно був поліомієліт, і вона не може нормально ходити. В фільмах жахів це також повне гівно. Далі під файний монтаж дівчата радіють будинку, по старшинству обирають собі кімнати, з ким вони будуть спати, та містер Малінс задає правила.
Місіс Малінс і я спочиваємо тут. Почувайтесь як удома. Спати ви будете на горі.
Тобто запам'ятовуємо всього три правила. Перше, містер та місіс Малінс у своїй кімнаті, їх не чіпати. Друге, будинок у вашому розпорядженні. І третє, це ви спите на горі. Тож давайте поки що просто запам'ятаємо про ці правила.
Спати ви будете на горі.
Містере Малінс, а можна ми з Дженіс залишимося на першому поверсі?
О, сука. Чи то просто старі викрутаси, чи то гостинність містера Малінса, проте він не хоче, щоб аби хто залишався на першому поверсі, то демонструє свій крутий елевейтор. Цікаво, а для кого він це зробив?
Я його колись для моєї дружини зробив.
А, а як працює?
Працює бездоганно.
Дякую. Я сподіваюсь, ви ще пам'ятаєте про ці чудові правила містера Малінса. Тому що коли Дженіс пішла досліджувати цю хатинку, у містера Малінса з'явилося нове.
Замкнено.
Дякую, блять, велике, що попередив завчасно. Далі всі сідають за стіл, читають молитву та починають їсти. Місіс Малінс, на жаль, за столом немає, бо у неї щось із здоров'ям, що на даний момент фільму ми не знаємо, про це нам розкажуть трошки пізніше. Вона дзвонить у колокольчик, і містер Малінс прямує до неї у кімнату. Дженіс, як звичайна свиня, встає і починає пропалювати очима, що там відбувається у кімнаті. Коли всі засипають, Дженіс отримує записку, на якій написано «Знайди мене», тож вона йде шукати, само собою. І під час пошуків доходить до кімнати, в яку заходити не можна, і яка, як здавалось, закрита, та просить завчасно вибачення у Бога за те, що зараз зайде туди.
Пробач мені, Боже, бо я збираюся згрішити.
Вона заходить у кімнату, роздивляється іграшки, роздивляється саму кімнату дівчинки, що жила тут до них. Та оскільки їй все цікаво, вона все хоче подивитись, вона випадково відкриває ще й кімнату, у якій сидить демон, випускаючи його на свободу. Якщо на цей момент фільму хтось ще не зрозумів, що ну все, справа глина, демон вийшов, нам ще показують прикольний кадр з тим, як перевертається хрест. Вже поспавши на наступний день, наче все нормально. Але головне слово це наче. Дівчата граються у схованки, і Лінда ховається під сходами, де нас зустрічає перший плотний скрімер в цьому фільмі. Як воно і буває у фільмах жахів, всі забивають хер на те, що дитина чогось злякалась, бо це не має значення. Семюель влаштовує small talk із сестрою Шарлотою, та й виявляється, що вона була черницею в Румунії. В Румунії, де ми бачили ту саму монахиню. Аби полоскотати бажання глядача побачити румунського гатія, та сутність потрапляє і на фото Шарлотти.
Ні.
А оце хто?
Я не знаю, здається, ми не знайомі.
Як це можна було не помітити, мені не зрозуміло, але все норм, як ми пам'ятаємо із минулого кіно, той демон ще сидить у Морісі. Демон цього ж фільму, дочекавшись ночі, знову йде лячно лякати, на цей раз націлившись на дівчат, що обмінюються плітками.
Проковтнувши другого плотного скрімера за фільм, дівчата побудили весь будинок та самого Сема, у якого, певно, точка спавну прямо під дверима, тому що він моментально з'явився в їх дверях. Дівчата жаліються, що налякала їх дружина Семюеля. Проте він на це ображається і каже, що дружина вже багато років не ходить. На наступний день Дженіс йде підслуховувати, що там у місіс Малінс сталося, та, не вибачившись завчасно у Бога, краде фото бджілки та ляльки Аннабель, аби вночі пороздивлятись. Звичайно ж, одним роздивлянням фото вночі не обійтись, то дівча знову йде у кімнату Аннабель. Проте Лінда, яка за будь-який двіж зі своєю подругою, також приходить до кімнат. Лінда лякається ляльки та вмикає інстинкт самозбереження, йдучи із кімнати нахер. У Дженіс такого інстинкту взагалі немає, настільки немає, що вона намагається влаштувати small talk із демоном.
Чого ти хочеш?
Проте той small talk не виходить, і ми отримуємо третій файний скрімер. Твою душу! Дженіс із криками о допомозі тікає від клятого чорта, проте її ніхто не чує. Це не останній раз, коли у фільмі будуть дуже непослідовні правила шумоізоляції, що не є новинкою серед жахів, проте абсолютно дегенеративним кліше. Дженіс сідає на той самий ліфт, який працює ідеально, проте цей демон не Валак із монахині, він шарить за електрику та змушує ліфт їхати вгору. Невздовзі демон просто скидає дівчинку зі сходів. До речі, щодо криків, всі сладко сплять. Поки Дженіс відвезли в лікарню, подружжя веде бесіду на нейтральні теми по типу
Здається, не варто було привозити сюди дівчат.
То був нещасний випадок. Дванадцять років усе було тихо.
цікаво, до чого вони ведуть ці бесіди. Може, ці невдачі мають якесь відношення до їхніх безвідповідальних рішень? Знову ніч, знову час не спати. Срана лялька в цей раз починає переслідувати Лінду, але Лінда не лохушка і не збирається тільки верещати. Вона відстрілюється від демона та лягає спати прямо перед ним, аби встановити домінантність на території. Демон розуміє, що він чорт поганий, та залишає дівчинку, допоки не повернеться його справжня ціль. І от Дженіс повертається додому, де всі, включаючи її саму, ігнорують те, що сталося. Вони із Шарлотою сидять на сонечку, допоки остання не йде в будинок за проханням дзвіночка мати Малінс. Користаючись нагодою, упущений у попередній сцені демон везе дівчинку у сарай, аби там наригати у рота. Це не перебільшення, саме те там і стається, просто включати це у відеоряд я їбав. До речі, повертаємося до криків та шумоізоляції. Коли дівчинка їхала у сарай під крики, це ніхто не почув. Проте крики із самого сараю навпаки почули всі. Прибігши на крики, сестра Шарлотта отримує залізобетонне «всьо окей»
Все гаразд.
від вже одержимої Дженіс. Після інциденту Лінда йде посидіти на веранді у спокої.
Що ти тут робиш?
Семюель же знову дойобується із питаннями, що ти тут робиш. Мужику тупо не подобається чи то, що хтось знаходиться за межами кімнат, чи то, що хтось знаходиться поруч із ним. Проте, насправді, Сем дуже мило питає, чи все окей у дівчинки, та пропонує допомогу. І Лінда, розчулившись, розказує про інциденти з лялькою, і дядько в ахуї біжить шукати Аннабель. Проте Аннабель знаходить його раніше та виламує в єбеня всі пальці, після чого вбиває.
Лінда та сестра Шарлотта беруть ляльку та несуть викидати ту у колодязь поруч із будинком, де ми ловимо ще один смачненький скрімер. У Шарлотти ж вже немає сечі терпіти ці пекельні борошна, і вона несе ляльку до мами Малінс, аби раз і назавжди зрозуміти, що за херня тут відбувається. І нарешті ми отримаємо нормальне пояснення всієї ситуації фільму. Виходить, що після смерті дитини мама та тато Малінси зв'язувались із потойбіччям, аби хоч якось ще раз побачити чи почути свою доньку. Контакти кожного разу збільшувались, і згодом дівчина попросила дозволу вселитись у ляльку, на що Малінси сказали «а давай». Звичайно ж, то вселилась не їхня донька, а демон, який згодом почав шакалити подружжя. Саме тоді демон і виколов око Естер Малінс. Подружжя звернулось до всесильної сили у цьому світі фільмів, тобто церкви. Церква не придумала нічого краще, як в цьому ж самому будинку, у якійсь комірчині, закрити цю ляльку та оточити текстом із Біблії. В той час, як йшла ця розмова, дівчата прийшли до Дженіс, а та дає дівчатам зрозуміти, що мирного рішення не буде. І дівчата із криком вибігли із кімнати. До речі, Шарлотта почула ці крики. Вони всі розходяться, поки Шарлотта йде шукати Дженіс та Лінду. Решта дівчат йдуть перевіряти, як там місіс Малінс, але трошки запізно, бо до неї вже навідалась Аннабель. Шарлотта в цей час таки добігає наверх саме вчасно, аби врятувати Лінду від Дженіс. Шарлотта розуміє, що дівчинку вже не врятувати, і завдяки спритності рук надягає на неї хрест, наче це якось допоможе, і закриває у тій самій кімнаті з лялькою. На наступний день до хати приїжджає священик та розказує, що все освятив та вигнув всю нечисть і жартівливо пропонує куклу дівчатам.
Кому її подарувати?
І знаєте що? Коли батюшка приїхав до хати, нечисті там вже не було, бо Дженіс одержима демоном, і вона втекла. Залишилась просто дитяча іграшка. І на цьому історія для цих дівчат вже закінчується. Проте не для їбучої Дженіс. Вона живе у дитячому будинку, де її усиновлює сім'я Хіггінсів. І через невеличкий монтаж ми бачимо, як дівчинка, одержима демоном, живе у щасливій сім'ї протягом багатьох років. Поки однієї ночі не вбиває їх всіх. Проте це вже інший фільм взагалі. Що можна сказати з приводу цього фільму? Він дуже скучний, він дуже нецікавий, він дуже тупий, що, звичайно, очікувано від фільмів жахів, але це повна хуйня. З серії «Закляття» він не дає, ну, абсолютно нуль нової інформації. Це, звичайно, зараз нерелевантно, тому що ми не дивились ще фільми, які будуть далі. Проте, все одно, фільм хуйня. Дякую.